Вітаю, шановні глядачі. Меркель підкинула в топку московських пропагандистів дровішек, поїхала в Угорщину, дала там інтерв'ю угорським каналам, легалізувала, до речі, і Орбана, і ще й дала важковагову, можна сказати, дипломатичну підтримку ідейникам «Поговорить з Москвою». Це були Орбан, Фіцо, тепер, можливо, Бабіш ще додасться. Це теж треба важливо говорити. Отже, що зробила Меркель? Меркель дала інтерв'ю, де відмазувала себе, свою політику, розповідала, що винні всі в поганих речах. А от у 21-му році в неї ще була прекрасна ідея, яка могла врятувати світ. Це прямі домовленості ЄС і Московії. От, але <laughs> чому поляки і балтійці поставили під сумнів можливість єдиної на раціональної, нормальної політики спільної Європи на той час, і, по суті, вони не дали ходу цій ідеї. Ну, а чого, ну, звісно, чого їм підозрювати? Німеччина абсолютно сідає на газову тотальну голку, підриває Європейський Союз цим консенсусом міграційним, підриває безпековий напрямок, абсолютно забиваючи на будь-яку оборону, просто забиваючи повністю, граючись якийсь там світ уже палає, вже готуються всі до... Зрозуміло, що Московія готується до вторгнення, 21-го року вона це почала, вона там розповідає про якісь домовленості. От, і тут, звісно, Польща і Балтія не хочуть це все сприймати нормально. От. Але вона не то, що прямо їх звинуватила, вона сказала, що окрема позиція Польщі і Балтії не дозволить їй далі продовжувати ці перемовини. От. А московська пропаганда це перекрутила, що Польща і Балтія, по суті, стали причиною війни. А треба поговорити про інтерв'ю. Вона, значить, в Угорщину поїхала, трошки підставила там Орбана, тому що, ну, з однієї сторони, дала йому таку підтримку, от такого важковаговика минувшини. А з іншого, там ядро угорське дуже сильно обурюється Орбана, тому що там була презентація книги, як Меркель, по суті, ослабила Європу міграційною політикою. На що Орбан, коли дав там пост, там, що от приїхала така от тьотя важлива, все інше, його однопартійці почали відмазувати Орбана, що просто гостинні. А Меркель, в свою чергу, відплатила йому тим, що в інтерв'ю вона там божилась, що Орбан просто захищає національні інтереси Угорщини і не є промосковським політиком. Вона легалізовує, по суті, таку скотську позицію Орбана, ще й легалізовує після, ну, такої повномасштабної війни. Зрозуміло, що Московія хоче абсолютно захопити Україну, ще й відтяти частину країн або частини країн, які були колись в Варшавському договорі, розвалюючи НАТО. Так? Оце все зрозуміло, що хоче Московія. Вона каже, та ні, всі, хто грають на Московію, розповідаючи казки про дипломатію, всі нормальні пацани і тітки, тому що вона сама така. По суті, все її інтерв'ю – це намагання відмазати себе Відмазати всіх дружків. По-перше, вона каже, та я ж взагалі по газу не виновата, я хороша, і взагалі це Шрьодер започаткував, я просто продовжувала. Ну, так буває. От. І взагалі-то ми стали головним розподілачем взагалі газу в Європі московського, а перед цим на газовій трубі сиділа Польща і Україна. Тобто вона, по суті, делегітимізовувала позицію України і поляків, які в першу чергу говорили про національну безпеку, оскільки Європа все більше смокче газу і залежна від Московії. Вона розповідала, що ми от такі от тут недорозвинені племена бігаємо, знаєте, і не вміємо бачити національну безпеку, а хочемо просто смоктати гроші з транзиту, такі от ми гаді, а вона така хороша, вона позбавила цієї можливості нас, і тому ми от обурювались, розумієте, ну це просто крінж. Далі вона розповідає про те, що вона давала якийсь там час Україні, коли вона визнає, що Мінські домовленості не могли вирішити проблему. До речі, згадаємо, що вона намагалась прогнути повністю український політикум на прийняття мінських домовленостей, чого не вийшло, бо це було, по суті, знову, це як Меркель просто хитропопим способом робила те, що хотів зробити Трамп. Це продавити, прочавити нас за рахунок нашої суверенності, порішать певну проблему. От що вона хотіла. Але, допустимо, вона от такий от великий архітектор каже про те, що мінські домовленості, вони вигравали час. Допустимо. А чого ж жодної кулі за цей час не було надано? Німеччина в такому стані боязгливому підійшла до цього широкомасштабного вторгнення, що ще довгий тривалий час розповідала лише про казки. Не казки Андерсена, а каски в сенсі шоломи військові. Хоча і то і інше. От. Ну, тобто ти ніяк не допомогла Україні посилитися, насправді. Британія допомагала там через болгари, через кого тільки вона не допомагала. Там трошки пінала американців, щоб американці трошки допомагали. Були союзники в Америці, такі як Болтон, наприклад, так? От, пані Меркель, скажіть, будь ласка, чому ви розповідаєте про те, що ви вигравали нам час, не давши нам жодного підсилення? Ну, про що це мова може йти? Вона там далі багато що розповідала. Вона каже про те, що насправді її політика діалогу з Кремлем була доволі успішною. Просто, от, наприклад, хто всрався? Невістка, ковід. Ковід, тому що комунікації між політиком прямі були перервані, а от такі от дистанційні, там, по зумчику, як то кажуть, от, вони були неефективні, в процесі них не можна було домовитися про якісь, ну, про якісь такі підкилимні речі, там якось там провілять, пропетлять. От, через те Путін став більш закритим, взагалі він їй почав брехати з 14-го року, до 14-го він був доволі відвертий, вони були різні позиції, наприклад, розповідає, що Путін назвав розвал Совка найбільшою геополітичною катастрофою в ХХ столітті. Меркель казала, що це Друга світова, от, у них були такі просто різні бачення, а потім Путін закрився і, по суті, все, закинув її. Да? От, але загалом давайте, це інтерв'ю про те, Намагаючись легалізувати Орбана в Угорщині, це інтерв'ю про те, як намагатися відмазати себе і свою політику загальну, провальну, від ну, наслідків. Ну, не виновата я, тому що, значить, все було проти мене, а я була така гарна, я була така хороша, я хотіла допомогти Україні, допомогти Європі, українці ці там недорозвинуті племена з поляками щось там тявкали, але я їх розуміла, я їх хотіла врятувати. Я ж мамка Європи, ви розумієте? Вікторія нового часу, так сказати, у нас Меркель була. От, але що тут сказати? Ну, вона підкинула московській пропаганді тезу про те, що Захід винен. Захід не захотів домовлятися через клятих поляків і балтійців. Ну, нащо це взагалі витягувати в простір? Ну, ти завалила безпекову політику, ти завалила енергетичну політику, ти, по суті, ослабила Європу своїм правлінням довгий час. Ти стала однією з тих, хто якби на блюдці підносив коаліції Московії і Пекінії, комуністичному Китаї, підносила Європу на блюдечки просто готовою. Ти спокушала їх всіх на ці дії. Останній, хто більш-менш там міг сказати Путіну, ну давай, дружок, ти отчалиш трошечки, і ніяких Тбілісі тобі не видно, це був Джордж Буш, там, да, як подейкують, який там сказав, що він заведе ескадру у випадку, якщо ти далі будеш рухатись. От, ну, я схиляюсь до віри, <laughs> так, як то кажуть, да, в цьому щось могло бути. Все, після того, коли там Обама, Меркель, це все тотальний крінж, як то кажуть в народі зараз, так, це все безхребетництво. От, і на фоні, ну, вона тут ще хоче пощипати свого давнього конкурента, якого вона збивала ще на початку 2000-х Мерца. Мерц розуміє, що ці всі діалоги до сраки, що ці всі діалоги, по суті, лише підсилювали Кремль і давали йому оцих от зусиль, сил організовувати свої вторгнення далі. От. Але вона далі розповідає, що діалог можливий, грає на Фіцо, як я казав, на Орбана, на ці всі красавці в лапках, от, частково на Бабіша, можливо, і відмазує свою політику. Ну, а на що ти політику по газу так розкручував? Вона каже про те, ну, це була спільна коаліційна політика. Ну, а навіщо ти як канцлер, ти як лідер повністю зробила залежну Європу абсолютно у всьому. Від Китаю, від Москви, ти справилась. І тепер ти ходиш, розповідаєш, що ти не винна, винна всі навколо, і оцим твоїм винні всі навколо, коли ти доволі сильний був політиком, то тебе частина суспільства ще там довіряють, чи слухають тебе, хоча в основному німці зараз більше половина вважають, що епогей канцлерства Меркель – це катастрофа для Німеччини. Але ти виходиш і підкидуєш дровішки в московську пропаганду. Навіщо це робити? Мені абсолютно незрозуміло. Дати підтримку авторитарним фігурам, їхньої ідеї поговорити, от, Я не розумію, на що це було робити. Отже, як висновок, Меркель черговий раз крінжанула. Ми перекладали її звернення безпосередньо на телеграм-каналі. Нашому посилання буде в описі до відео. Теж подивитися, що вона там крінжувала, як. От, і просто себе скидає відповідальність. І грає, да, скидає відповідальність і грає на московську пропаганду. Все, от вона справилась. Сидиш собі вже тихо, не відстрілюй і не заважай, по суті, організовуватися Європі. Хоча вона визнала, що Європа потрошки там готується, об'єднується, мілітаризується, і це добре. От, ну, вже казала би вона, що не добре, я вже не знаю, бо тоді це повне самогубство якесь би політичне було б. Але її спадщина дуже нікчемна. От Меркель, Обама, це все туди. В один вагончик звалище політичної історії відправити туди і все. Тримайтесь, дорогі глядачі, всім всього найкращого. До побачення.